Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. В мирі Господу помолімся. Премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, все мені вільно, та не все корисне. Усе мені вільно, та я не дам нічому володіти мною. Пожива для утроби і утроба для поживи, та Бог і одне, і друге знищить. Тіло ж не для розпусти, а для Господа, і Господь для тіла. Бог же і Господа воскресив, і нас воскресить силою своєю. Хіба ви не знаєте, що тіла ваші є члени Христові? Узявши отже члени Христові, зроблю їх членами блудниці? Хіба так та й не буде? Хіба не знаєте, що хто пристає до блудниці, є з нею одним тілом? Бо будуть, каже, двоє одним тілом. Хто пристає до Господа, є одним духом з ним. Утікайте, браття, від розпусти. Усякий гріх, що людина чинить, є назовні тіла. А хто чинить розпусту, той проти власного тіла грішить. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло є храм живучого у вас Святого Духа, якого маєте від Бога? Отже, ви не належите більше самі до себе, бо ви куплені високою ціною. Тож прославляйте Бога тілами вашими і вашими душами, як і є волі.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові
Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився в далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він все розтратив, настав великий голод тім краю, і він став бідувати. Пішов і найнявся одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині, і він бажав був би наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавши, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином, прийми мене за одного з твоїх наймитів. Став він, пішов до батька свого, і як був він ще далеко, побачив його батько, і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию, поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба й перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги, приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитись, а старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці, покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів війти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось стільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля.
Батько сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись, радіти, бо цей брат твій був мертвий, ожив, пропав був і знайшовся. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я хочу на початку зараз зачитати вам цитату сьогоднішнього апостола. Це було до Коринтян. І в тій цитаті вміститься причина, чому так сталося з тим блудним сином, тим молодшим сином. І також це є причина і зі старшим сином. Апостол Павло говорить: браття, все мені можна, та не корисне. Тобто все мені можна, та не корисне. Все мені можна, та я не дам нічому заволодіти мною. Все мені можна, та я не дам нічому заволодіти мною. Тобто людина має боротися зі своїми пристрастями, має боротися з похотями. Як щось починає турбувати, щось надоїдає, хоче взяти верх над нами, то людина не має права дозволити, щоб нею це заволоділо. І коли людиною якась пристрасть, якась вада заволодіє, стається те, що сталося з тим блудним сином, тобто тим молодшим сином. І коли не боротися своїми недоліками, пристрастями, станеться і те, що сталося із старшим сином. Євангеліє говорить, одного чоловіка було два сини, і молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає», і розділив між ними свій маєток. Ось що буває, дорогі в Христі, коли людина дає, відкриває дорогу для пристрасті.
Кілька днів потім молодший зібрав все, пустився в далекий край і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. Дав волю пристрасті. Не боровся, не старався якось ту пристрасть зв'язати, не дати їй хід, не боровся з нею, дав хід, відкрив дорогу. І ось що сталося. Пішов і найнявся одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав був наповнити живіт стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав. І тоді, дорогі Христі, наступає опам'ятання. Починає він згадувати своє життя у батька, до гріха, до упадку. Скільки наймитів мого батька мають по достатку хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Тобто прийшло опам'ятання, а з тим опам'ятанням і прийшло покаяння, і повернення назад до батька. І на тому ми закінчуємо ту справу з тим молодшим блудним сином, але ще є старший син, який так само дав волю пристрастям. Ті пристрасті, вони були в ньому. Так, і він їх назовні не показував, але вони, як той вітер, як той буревій, вони були в ньому, вони шуміли в ньому. І він так само не старався їх якось заспокоїти. А старший його син був в полі, і, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного з слуг і спитав, що таке це. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо найшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів війти. Вийшов тоді батько і став його просити, той же озвався до батька: ось стільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Ось маємо перша причина гріха. Він хотів все це саме робити, що робив його молодший брат.
Але він не випустив це назовні. Але це все було в його душі. Якщо цей молодший брат, він все робив відкрито, тобто вів розпусне життя, а той те саме робив в своєму серці, в своїй душі. І далі. А коли вернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. І тут, дорогі в Христі, виступає вже другий гріх. А другий гріх ми можемо сказати як ревність. Дуже часто діти ревнують один до одного. Дуже часто діти оцінюють, що батьки до когось ставляться краще, до когось гірше, комусь більше дозволяють, комусь менше дозволяють. Починається така ревність, але і жадність. Бо тому що коли поставити питання, чому той молодший все відкрито зробив, тобто дав волю відкрито все, а цей в собі тримав. Жадність, дорогі в Христі. Хотів використати. Хотів використати оті недоліки свого брата і все мати. Хоч то йому батько віддав, ну, але маєток то є маєток. І тому, дорогі в Христі, щоб ми краще з вами підготувалися до посту, сьогодні церква нам ставить, щоб ми могли оцінити, особливо оцінити себе відносно отої притчі про блудного сина. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Золотоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.